Друзі, всіх вітаю на каналі Achtung Deutsch. Сьогодні ми вже переходимо до вправ. Тобто це означає, що ми будемо повторювати все, що завчили, щоб краще це засвоїти і, відповідно, вже попрактикувати свою розмову більш вільно. Ці вправи, звичайно, ми вже проходили практично, вони трошки змінені, але допоможуть вам зорієнтуватися швидко і таким чином повторити, як я вже сказав, засвоїти вивчений матеріал. Перша у нас тема буде In der Cafeteria. Was passt zusammen? Ordnen Sie zu. Я зараз не буду перекладати ці вислови, сподіваюся, ви вже їх добре знаєте і не потрібен вам переклад. Якщо ж ні, користуйтеся словником або здогадуйтеся. Мені цікаво, чи ви розумієте ці завдання, які звучать, чи ви розумієте, коли до вас говорять і питають щось. Це дуже важливо і рекомендую звертати на це увагу. Тобто не просто читати переклад, а намагатися перекласти самостійно, ставити на паузу і робити завдання. Наприклад, як зараз ви можете поставити на паузу і зробити це завдання самостійно, а потім просто звірити з нами. А ми, звичайно, зараз спробуємо зробити це завдання і побачимо, що у нас тут за діалоги потрібно зробити, як з'єднати правильно. Перше. Hallo, wie geht's? Друге. Ist hier frei? Третє. Zahlen bitte. Четверте. Ммм, der Kuchen ist lecker. П'яте. Hallo, Dana. Ich möchte ein Wasser und eine Cola bitte. І тут у нас в завданні потрібно підібрати, який варіант відповіді буде доречним. Тобто, якщо ви говорите, наприклад, Wie geht's? Якщо ви не знаєте, наприклад, відповідь на перше запитання, або друге чи третє, йдете далі. І потім в кінці ви вже вибираєте більш реальний варіант. Тому що іноді буває, що запитання може відповідати до двох варіантів, і важко визначити. А коли ви проходите інші завдання, то ви точно знайдете правильну відповідь, яка найбільше підходить. Отже, давайте почнемо. Hallo, wie geht's? І, звичайно, тут підійде варіант E. Danke, sehr gut. Ось так. Далі, друге питання. Ist hier frei? Пробуйте також повторювати за мною. Ist hier frei? Ja, klar. Тобто так.
Klar, воно використовується дуже часто у різних варіаціях. Взагалі, якщо взяти перекладач, то він перекладе вам ясно, але воно трошки таке специфічне слово, його потрібно розуміти у словосполученнях і, звичайно, відповідно до ситуації. Далі, наступне. Zahlen bitte. Ну, тобто тут зрозуміло, що щось йде про оплату, і в нас підходить варіант Das macht dann neun Euro. Ми з'єднуємо цей варіант. Окей. Наступне. Ммм, der Kuchen ist lecker. І, звичайно, оскільки у нас der Kuchen – це чоловічий рід, ми можемо займенник використати er. Er. І тут у нас, звичайно, відповідь Ja. Er ist super. З'єднуємо цей варіант. Так, чудово. І останнє в нас залишилося Hallo Dana, ich möchte ein Wasser und eine Cola bitte. І, звичайно, в нас залишається варіант з задоволенням. Gerne. Супер, отаке в нас легеньке завдання було. Переходимо до наступного завдання B. Speisen und Getränke. Schreiben Sie die Wörter. В даному випадку ми бачимо тут їжу ем, і напої. Speisen – це в нас їжа, ну, або страви, можна так характеризувати, і напої. Звичайно, краще тут написати, умовно кажучи, ще й в множині, якщо ви вже знаєте ці слова добре, або хоча б в однині тут написати. Тут не вимагається множину писати, але було б добре, якби ви написали. І, звичайно, перший варіант у нас як Beispiel die Pizza. І давайте згадуємо, бо ми вже знаємо, як буде е, у множині. А у множині ми напишемо die Pizzas. Так, все просто, просто додаємо букву S. І зверніть увагу, піца пишеться з двома C. Так, тепер друге. Я, скоріш всього, думаю, що в склянці у нас вода. Ви можете свій варіант написати, можливо, це молоко. Напишіть в коментарях, як буде молоко. А ми пишемо, що це вода. Так, сподіваюся, ви знаєте, як буде Wasser писатися з двома S, наголошую. І е, у множині рідко використовується вода, і, в принципі, вона буде так само звучати, Wasser, але є ще варіант die Wässer. Це буде множина.
Але, як я вже сказав, це рідко використовується, тому вам важливо запам'ятати das Wasser. Окей, переходимо до третього. Я також сумніваюся, можете написати свої варіанти, можливо, це какао, а можливо, все-таки це кола. Як ви думаєте, можете свої здогадки написати. Я напишу, що це die Cola. І оскільки це запозичене слово кола, тому ми напишемо з буквою S, як у більшості запозичених слів від американців або англійських слів. Просто додаємо букву S, і це буде в нас множина. Далі, четверте у нас буде, скоріш за все, кава. Я так думаю, ваші здогадки також можете написати в коментарях. І давайте запишемо четверте der Kaffee. І коли ви не пишете слова, то ви не звертаєте увагу на ці нюанси, як пишеться слово, і часто роблять помилки через це. Я думаю, якби ви не підглянули зараз, ви б не звернули увагу і допустили помилку, не написали б або дві Е, або дві F. Як ви думаєте, чи це корисно писати, чи ні? А в множині буде die Kaffees. Також додаємо букву S. І в нас п'ята залишилося шматочок торта, і ми напишемо der Kuchen. І у множині воно також буде Kuchen, тільки змінюється артикль die Kuchen. Kuchen – це взагалі якась випічка, тому що в німецькій мові також є Torte. Також слово це, але використовується частіше все-таки Kuchen. Торт – це вже взагалі там реальний там торт, двохповерховий, якийсь там шедевр мистецтва, можна так назвати. А Kuchen – це звичайна випічка там, або пиріг е, такого плану. Добре, і наступне завдання у нас друге буде Wie geht's? Е, перша вправа Was passt? Unterstreichen Sie. Нам потрібно Hallo Ben, wie geht es dir? Якщо ми говоримо Hallo Ben на ім'я, як ми вже пам'ятаємо, то ми виділяємо саме е, dir. Тобто ім'я у нас стосується до форми du, а як ми вже казали, згадували раніше, якщо ми говоримо на прізвище, там Frau або Herr, то тоді ми вже використовуємо Ihnen, поважну форму. І по цьому прикладу нам потрібно виконати інші завдання. Ви можете також ставити на паузу і зробити самостійно або разом зі мною. Це завдання не складне, і наступна у нас фраза Guten Tag, Софія.
Danke, gut. Und wie geht es dir? І оскільки, як я вже сказав, тут використовується ім'я, значить ми використовуємо dir. Підкреслюємо. Далі, наступне друге. Guten Tag, Frau Fritsche. Wie geht es Ihnen? В даному випадку ми вже, як сказали, що на прізвище і фрау використовуємо. Це є якраз маяк того, що ми повинні Ihnen використати. Добре, і відповідь. Es geht. Und Ihnen, Herr Bender? Звичайно, тут так само буде Herr Bender, прізвище, і ми використовуємо Ihnen. Чудово. І третє завдання у нас буде Hallo Eleni, Hallo Pablo. Wie geht es dir oder wie geht es euch? Що тут ми виберемо? Оскільки у нас дві особи, то у нас це друга особа множини, а в другій особі множини ми не можемо сказати dir, це буде euch. І так само відповідь Hallo Dana, Hallo Ben, Super, und euch? Аналогічно, воно звертається до двох осіб, значить буде euch, Ihnen в ніякому разі. Це маєте розрізняти, хто ще не розрізняє, пишіть в коментарях, будемо детальніше це розбирати. Так, і ми переходимо до наступного завдання. Ergänzen Sie die Dialoge. Так, і постарайтеся, звичайно, самостійно це зробити. Це не дуже важко, але про те, що я говорив. Коли ви напишете, то ви задумуєтесь, як правильно написати, і потім шукаєте помилки. Неважливо, що ви помилилися, коли ви помилку робите, це навпаки дуже добре, тому що ви фокусуєте свою увагу і в подальшому виправляєте себе. Коли ви говорите, так само, головне почати говорити. А коли ви вже почнете говорити, ви потім себе будете виправляти. О, я там зробив помилку, або я там неправильно сказав. І в подальшому ваше говоріння буде покращуватися, покращуватися. Ви не повинні соромитися того, що ви погано розмовляєте. Це нормально, і до цього і німці звикли, і так що можете не хвилюватися. Звичайно, коли ви проживете там уже п'ятнадцять-двадцять років і не будете нормально говорити, то це вже виникне питання. А так, якщо ви приїхали недавно або тільки починали вивчати мову, це нормально, коли ви помиляєтесь. І у нас тут легенький діалог. Guten Tag, Frau Dams. Звичайно, Frau буде. Тут не важко. І Wie geht es Ihnen? Оскільки тут Frau ми використовуємо, значить Ihnen. Wie geht es? Так, згадали, як буде wie писатися. І geht es тут легко, букву S. Добавили. Далі. Danke. Danke. Sehr gut. Und Ihnen?
Так, тут додаємо Т, не Д. Danke без букви С, тому що у нас попереду приголосна. Якби голосна була, то ми б додали ще букву С. І Ihnen, звичайно, тут все просто. І відповідь Auch gut, danke. Пам'ятаємо, щоб утворити букву Х, тут потрібно нам на допомогу кликати С букву. Отже, друге завдання. Guten Tag, Pablo. Wie geht es dir? Gut. Und dir? Sehr gut. Hallo, Oliver. Hallo, Eleni. Wie geht es euch? Пам'ятаємо, що hello пишеться з двома буквами. Тут, в принципі, ми бачимо початок речення. Це не складно, головне бути уважними. Далі. Hallo Jan. Hallo Karin. Es geht. Und wie geht es euch? Gut, danke. Отака в нас легенька практика була. п'ятдесят четверта сторінка в нас закінчилась. Переходимо до наступних вправ на п'ятдесят п'яту. Кому сподобалось, підтримуємо канал вподобайками, коментарями. Буду дуже вдячний. І переходимо далі. Weiter geht's!